Номер 1035, сторінка 228. Запиши число у вигляді суми його цілої дробової частини. Перше. 13,1. Ціла частина у нас 13, дробова 1 дев'ята. Друге. 5,3. Ціла частина у нас 5, додати дробова 3 сьомих. Третє. 12,135 136. Ціла частина у нас 12, додати дробову 135 136. І четвертий приклад. 2011,1 2012. Можна записуємо як суму цілої частини 2011 додати 1 2012.